Харківщина під вогнем ворога. Окупанти продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти області. Минулої доби мінометних та артилерійських ударів зазнали Харківський, Чугуївський, Ізюмський та Куп'янський райони.
На Куп'янському напрямку ворог здійснював обстріли з танків та всього спектру артилерії в районі Кислівки, Котлярівки, Табаївки та Берестового. За попередньою інформацією, без жертв та постраждалих. Вночі окупанти завдали ракетного удару системою С триста по місту Куп'янськ. Ракета влучила в двоповерхову адмінбудівлю, внаслідок чого сталася пожежа на площі чотириста квадратних метрів. Будівля повністю зруйнована, обійшлося без потерпілих.
Як повідомляють медики, поранені цієї доби є.
Сьогодні після четвертої години ранку внаслідок обстрілу автомобіля, який їхав на виклик у Куп'янську, отримав поранення фельдшер, чоловік п'ятдесяти чотирьох років. Допомогу надали на місці. У автомобілі вибуховою хвилею вибило скло.
За інформацією рятувальників, пожеж від ворожих обстрілів цієї доби не зафіксовано. Процес розмінування на Харківщині триває. Піротехнічні підрозділи протягом доби знешкодили сто дев'яносто три вибухонебезпечних предмети. На лінії зіткнення точаться бої. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Окупанти всю ніч обстрілювали Нікопольський район Дніпропетровської області. За даними голови О В А, били з градів та важкої артилерії по трьом громадам. Минулося без жертв. Понівечені житлові будинки та лінії електропередач. А зранку повідомляють про вибухи у Херсоні. За даними очільника регіону, за добу окупанти обстріляли територію області п'ятдесят сім разів. Пошкоджена цивільна інфраструктура. Загинули троє людей, п'ятнадцять отримали поранення. С Ш А надіслали в Україну першу партію обладнання на тринадцять мільйонів доларів для відновлення енергоінфраструктури. Про це повідомляє Рейтер. У допомогу включені у тому числі трансформатори, що перемикають блоки та кабелі. Для України чергову партію обладнання, необхідного для відновлення енергетичної системи, готує і Франція. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. В Україні зберігається дефіцит електроенергії, при цьому більшість потужностей відновили. Як заявляє голова НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький, зараз енергетики роблять все можливе, аби стабілізувати ситуацію у всіх регіонах держави. Наразі для забезпечення балансу введені ліміти та погодинні графіки відключень.
Росія не відмовляється від тактики терору та енергетичного шантажу, а новий масований удар окупанти можуть завдати коли завгодно. У повітряних силах України повідомили, що громадяни мають бути зосередженими, звертати увагу на всі повідомлення від військового командування та не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
Очікувати цей обстріл треба завжди. Ситуація залишається такою, як і була. Авіація противника на даний час розосереджена по різних аеродромах. Я маю на увазі стратегічну авіацію. Тактична ж продовжує завдавати ударів на лінії бойового зіткнення та у прифронтових зонах. Тому щодо нових ударів, якщо вони запланували їх, то безпосередньо будуть їх виконувати. Треба бути готовими до всіх загроз.
Речник додає, що наразі країна-терорист використовує весь спектр озброєння, в тому числі радянські ракети.
Маємо на увазі такі ракети, як Х двадцять два, які випускають бомбардувальники Ту двадцять два М З, ті ж самі «Точка У», які Росія використовує. Так само вона застосовує і С триста, які призначені для збиття повітряних цілей, а росіяни їх застосовують як балістичні ракети.
Також окупанти використовують радянські ракети, що не є високоточними та далекобійними. Цими снарядами рашисти обстрілюють здебільшого прифронтові міста, відзначає Юрій Ігнат.
Решта є високоточна зброя, здебільшого атакує тилові регіони України, зокрема центральні та західні, оскільки туди дістатися можуть ракети Х сто один, «Калібр», Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та «Іскандери».
У повітряних силах не виключають, що ціллю ворога знову стануть об'єкти енергетичної системи.
Зима прийшла в Україну, наступили морози, і, очевидно, окупант буде й надалі атакувати об'єкти енергетики, оскільки таким чином хоче зламати не українське військо, а народ, але цього досягти ворогу не вдасться.
Також українці попереджають, аби вони тримали всі гаджети зарядженими, мали запас технічної і питної води та продуктів, що можуть зберігатися тривалий час. Крім того, варто запастися ліхтариками, свічками та сірниками. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.
Дев'ятий енергоблок атомної електростанції потужністю тисячу мегаватт, що був виведений з робочого ладу після російського ракетного обстрілу цієї ночі, вже підключений до енергосистеми України. Наразі триває набір потужності. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко.
Це черговий крок до стабільності енергосистеми. Всі дев'ять енергоблоків вітчизняних атомних електростанцій, які знаходяться на підконтрольній Україні території, працюють для забезпечення потреб населення та економіки країни.
Міністр також нагадав, що російськими окупантами блокується включення енергоблоків тимчасово окупованої Запорізької АЕС, яка продовжує споживати понад сто мегаватт електроенергії на власні потреби від енергосистеми України. Водночас енергетики на підконтрольній території продовжують робити все можливе для стабілізації енергосистеми після масованих ракетних ударів. Ситуація залишається нестабільною, втім, як зазначає представник профільного комітету у Верховній Раді, завдяки вчасній підготовці до опалювального сезону Україні вдалося уникнути багатьох додаткових проблем, що могли бути спричинені ударами по енергосистемі. Зокрема, були проведені необхідні ремонти на об'єктах атомної енергетики і зараз, кажуть парламентарі, немає причин хвилюватися за роботу атомних енергоблоків.
Усі ремонти були проведені трохи раніше, тож загрози зупинок немає, хіба що через якісь зовсім нештатні ситуації. Тобто подбали про це енергетики завчасно. Хвилюватися за роботу атомних енергоблоків не варто. Варто лише очікувати повернення під наш контроль Запорізької АЕС.
Більше того, зазначає Камельчук, в Україні також є з'єднання з європейською електромережею. У разі необхідності, додає політик, діятимуть додаткові домовленості з Румунією та Молдовою. А зараз українські енергетики у разі нештатних ситуацій роблять все можливе для стабілізації та балансу в енергосистемі. Для цього і вводять певні ліміти на регіони та погодинні графіки відключень. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харьковские известия.
Нафтогаз роз'яснює своїм клієнтам, що компанія не несе відповідальності за обсяги споживання, зазначені у платіжках. Збій може статися при передачі показників лічильників до облгазу, кажуть у компанії, тому що кінцеві показники газопостачальній компанії передає облгаз.
Саме облгаз має правильно зафіксувати показання, які він отримав, і передати їх далі. Також при зміні постачальника газу нічого в цьому механізмі не змінюється. Облгаз все одно займатиметься розподілом газу та постачанням його до будинків. У постачальних компаній немає доступу до реальних показань лічильників споживачів. Компанії відправляють платіжки, опираючись лише на дані, які передав їм облгаз. Тому, якщо споживачі систематично отримують некоректні платіжки, насамперед необхідно звернутись до свого облгазу та вимагати від фахівців зробити звірку показань лічильників особисто.
Проблеми можуть виникнути, якщо користувачі передали дані одразу кількома способами, показники плутаються та виникають складнощі. Для коректного відображення даних необхідно надсилати свідчення тільки за допомогою одного способу. Якщо надіслати декілька разів через різні платформи, то може відбутися подвоювання значень.
Різниця у показаннях може статися і через те, що клієнти невчасно передають показання лічильників, пояснюють в «Нафтогазі». Для того, щоб обсяг споживання був нарахований коректно, показання слід передавати з першого по п'яте число кожного місяця. Тоді місячний обсяг споживання газу рахуватиметься за фактичними показниками. У разі, якщо споживачі не дотримуються цього графіка, то обсяг споживання газу рахується зовсім інакше. Також у компанії порадили, як розумно споживати газ під час опалювального сезону.
Газопостачальна компанія «Нафтогаз України» дала українцям кілька порад, а саме: перевірте все газове обладнання, зокрема, своєчасно усуньте повітряні пробки та відремонтуйте труби за потреби. Проведіть діагностику газового котла. Осад у теплообміннику може уповільнювати нагрівання води й, відповідно, збільшувати споживання газу. Прочистьте сопло пальника на газовій плиті. Забруднення впливає на якість горіння газу та колір. Якщо у вас індивідуальне опалення, то опалюйте лише окремі кімнати, а не весь будинок. Це допоможе скоротити витрати газу до сорока відсотків. Використовуйте газ як джерело тепла лише в тих випадках, коли відсутнє централізоване опалення.
Також у «Нафтогазі» зауважують, що в разі відключення світла і відповідно неможливості передати показники та сплатити за послугу онлайн, можна скористатись іншими способами, наприклад, через гарячу лінію чи відділення Укрпошти, або, якщо є можливість, завітати до абонентського відділу облгазу. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.
Відновлення житлового фонду триває. На цей раз комунальники реконструювали будинок, що постраждав від пожежі, а не від ворожої навали.
В Основ'янському районі відновили конструктив житлового будинку по вулиці Богдана Хмельницького, який у листопаді постраждав від пожежі. Майстри комунального підприємства «Харківспецбуд» ліквідували аварійність кроквяної системи даху і відремонтували шиферну покрівлю площею понад сто квадратних метрів.
Також комунальники продовжують відновлювати житловий фонд, що пошкодили російські окупанти. Роботи тривають у Холодногірському, Новобаварському та Немишлянському районах. Там спеціалісти відновлюють конструктиви будинків, покрівлі та встановлюють нові вікна. Такі ж роботи проводять в Слобідському та Індустріальному районах.
Фахівці комунального підприємства «Харківжилбуд» продовжують відновлювати об'єкти житлової та соціальної інфраструктури Індустріального та Слобідського районів. З початку повномасштабного вторгнення будівельники закрили у житлових будинках двадцять тисяч вікон, відремонтували сто дверей та вхідні групи у тридцяти чотирьох під'їздах, а також сто двадцять сім покрівель. Крім того, комунальники встановили нові вікна у двадцяти п'яти житлових будинках.
А ще комунальники усувають наслідки ударів по критичній інфраструктурі. Енергетики з початку повномасштабного вторгнення усунули понад три тисячі аварій на мережах зовнішнього освітлення. Крім того, спеціалісти відновлюють внутрішньобудинкові мережі.
Щодобово аварійні та ремонтні бригади комунального спільного підприємства «Харківгорліфт» відновлюють обладнання ліфтів та електромереж після аварій і вимкнень світла, усувають причини непередбачених зупинок ліфтів та відключень світла, виконують заявки мешканців. У листопаді від мешканців надійшло близько п'яти з половиною тисяч заявок. З них чотириста сорок одна заявка стосувалася відсутності світла у квартирах та триста вісімнадцять у під'їздах.
До того ж, комунальники наводять лад і на вулицях міста, прибирають дороги та тротуари, очищують від оголошень стіни будинків та заготовляють пісок і сіль. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.
Коли в цьому будинку, що на Північній Салтівці, знову з'явиться життя, яке тут було раніше, поки невідомо. Більшість людей залишили свої квартири та поїхали, куди очі дивляться, коли у багатоповерхівку полетіли снаряди. Останні знищували все, що було на їхньому шляху, руйнували за лічені секунди.
Это очень страшно было, тем более это было рано утром. Мы с внучечкой проснулись, и оно как раз на поле тут пару раз бахнуло. А потом уже мы с... внучка говорит, война, буля. Я говорю, не пойму, что творится, за что это браться. Хорошо, хоть документи у мене там стояли в кульку. Я то схватила, і ми побігли зразу на третій тролейбус, і ми уїхали відселя. Уже коли вони бомбили, ми їхали на метро, а людей було страшне. Мені так тяжко було, що вообще день і ніч на, на таблетках. А в мене ще втора група, ось глаз вообще нічого не бачить, так нервничать нельзя. Ну, все, все і, і давлення, і все воно почалось. Вся хороша жизнь. Так вони ударили сильно, що я ж кажу, скільки год ми наживали, це все робили. Ще й покойний в мене був муж, а потім же ж діти. Тяжело, звісно, тяжело це все пережити. Не знаю, хто буде це робити, це все ремонтувати. Ну, все побите, ви ж бачите, все розбите. Моя менша дочка тут жила, у неї шестеро дітей. Коли це почалось, вони тоді зразу на, на Южний і на поїзд, і на, до Німеччини поїхали. Звісно, за всім соскучилась, переживаю. Хочеться побачити і внучечку, і внучат, і, і душа болить. Самір, Амір, Міла, Аделіна і Сабріна. А Сабріну вона родила в Германії. Вона прям беременна туди уїхала. Я її не бачила. Так що я їх всіх люблю, цілую, здоров'я желаю. Так що дай Бог, щоб побачились.
Честно, даже вспоминать не хочется, потому что каждый раз, бывает, просыпаешься с мыслями о том, что снова это начнется и будет еще хуже. То есть э, радуешься каждый раз, что родные живы. Когда ты ехал сюда на район, у меня тут родители оставались в тот день, и просто люди бежали в халатах, в пижамах, э, с котами в руках, с детьми. Это страшно. Ну, сейчас плакать буду. <laughs> Серьезно, это тяжело. Тем более возле нас, где мы там жили, э, тоже в школу прилетело, у нас соседний дом был. Ну, не хочется повторений. Я прожила здесь тридцать лет. Тут первые мои шаги, первые слова, первые друзья. И некоторые, я знаю, которые погибли. И которые я даже не могу решиться поехать на могилы. Я узнавала это со временем, ну, я не знаю, как жить даже. Мы ехали за вещами, хотели тоже как бы что-то взять, потому что не было ни одежды, ничего. И на перекрестке нам навстречу ехала машина, и просто перед нашими глазами с мужем в нее попала ракета. То есть мы видели, как она летела буквально до двухсот метров от нас. И э, с водительского сидения выбежала женщина. Это как потом уже мы в новостях узнали, что это женщина. Просто как выпала с машины, там начала дергаться. В тот момент полетела вторая ракета и уже упала рядом, возле машины. Вот, там зеленая зона была. Ну, запах я слышала еще долго этот, как горел человек. Это непередаваемо. Как бы, хотя я сама медик, да, я привыкшая к таким картинам, но эта картина была страшная. Я видела вот сейчас и как бы в госпитале все, я это понимала, но когда горел человек и слышишь этот запах, это я даже слов найти не могу.
В результате прилета была п- повреждена данная многоэтажка, пришлось э, демонтировать панели фасада, два, два стека панелей. Демонтировали панели с первого по девятый этаж и панели тех этажа. Выбило окна, выбиты были дв- входные двери. В некоторых квартирах были разрушены перегородки и повредились сантехнические стояки отопления. На данный момент все демонтажные работы завершены, все аварийные конструктивы убраны.
Сейчас мы приступили ко второму этапу. Э, Сделали кладку наружных стен с пеноблока с первого по девятый этаж. Ставим фермы, это для усиления кладки на техэтаже. И делаем ограждение лоджий. Э, Ставим металлоконструкцию и закладываем его кирпичом. В дальнейшем будут производиться фасадные работы, э, работы по ремонту кровли и сантехнические работы. И будем менять двери, которые выбиты в результате прилета.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Два тижні в окупації та вимушена евакуація – все це довелося пережити родині Івана Шаповала. Чоловік працює водієм вантажівки сміттєвозу і, як зазвичай, згадує комунальник, двадцять четвертого лютого вийшов на роботу.
двадцать четвёртого февраля я был на смене, вот, услышал взрывы. Услышал взрывы, дома осталась жена с ребенком, с маленьким. Я вернул машину в гараж и поехал домой к жене с ребенком. Вот, и обратно, это было где-то пол шестого утра, я приехал домой. И в полседьмого э, поехали российские войска.
Будинок Івана знаходиться у селі Руські Тишки. І з моменту окупації виїхати на підконтрольну територію сім'ї не вдалося.
Мы просидели дома две с половиной недели до двенадцатого марта. Вот, э, было, было страшно даже на улицу выходить.
З кожним днем ставало дедалі гірше, згадує Іван. дванадцятого березня рашисти поставили свою техніку поруч з його будинком та почали стріляти. Тоді Іван з родиною прийняли рішення евакуюватися, бо залишатися там було небезпечніше, ніж поїхати.
Для меня это был страх и боязнь за мою семью. Вот, я, ну, я, не- я, ну, я не знаю, как это объяснить.
Родині все ж вдалося виїхати. Зараз вони в безпеці, а будинок у Руських Тишках зруйнований окупантами. Нині чоловік ходить на роботу. Після пройденого пекла Іван повернувся туди, де він потрібен.
Дома лучше. Дома осталась работа. Хотя бы сохранить хоть что-то.
Яна Щетиніна та Василь Голосний. Харьковские известия.